Ще одна вулиця у Чернівцях йде на капітальний ремонт. Йдеться про вулицю Євгенії Ярошинської, де оновлять каналізаційні та водопровідні труби, яким понад 100 років, а також дорожнє покриття. Скільки триватиме ремонт, чи обмежуватимуть рух та як до цього поставилися чернівчани – далі у випуску. У Чернівцях 4 квітня розпочали капітальний ремонт дороги на вулиці Ярошинської, яка знаходиться біля перехрестя вулиць Лук'яна Кобилиці та Руської. Згідно з тендером, підрядником стала фірма «Технобудсервіс». Роботи обійдуться у понад 38 мільйонів гривень. За словами заступника Чернівецького міського голови, тут дуже погана ситуація з підземними мережами.
Якщо ви побачите цю незліченну кількість латок, переритих траншей, то ви зрозумієте, що тут мережі в жахливому стані. І ці мережі стосуються не тільки тих людей, які проживають на цій вулиці, а ці мережі стосуються практично всього мікрорайону.
Тут замінять каналізаційні та водопровідні мережі, оскільки понад сторічні труби не виконують своїх функцій, а також проведуть і інші необхідні на ділянці роботи.
Також ми зробимо нову мережу зливну, тому що в центральній частині міста у нас в основному загальносплавна каналізація, тобто для розуміння туди і попадають і фекальні маси, і дощова вода. Ми тут її розділимо і також, звичайно, що десь відновимо покриття, тротуари. Тобто такого характеру роботи.
За словами Василя Зазуляка, департамент інфраструктури та благоустрою керується трьома основними показниками, аби визначити, які ділянки потребують капітального ремонту.
Перше – це стан мереж. Друге питання – це питання руху громадського транспорту. По цій вулиці рухається громадський транспорт. І третє питання – це звернення мешканців. А саме по цій вулиці було дуже багато звернень саме мешканців всього мікрорайону з тим, що мережі не справляються. А тут знаходиться каналізаційний колектор, який вже в силу свого віку, на жаль, вже в такому стані, що просто не справляється з своєю функцією. Тому будемо робити тут, і так само інші вулиці за цими самими пріоритетами вибираються для того, щоб робити капітальний ремонт.
Чернівчани, з якими ми поспілкувалися, до ремонту на даній вулиці ставляться по-різному.
Я думаю, що туди більш необхідно зараз на дрони, на реабілітацію хлопців, які приходять, ніж от на ці ремонти. Ну, це моя думка.
В загальному ситуація така, що дуже багато людей ображено тим, що вкладаються в якісь не першої необхідності справи великі суми, які могли би насамперед допомогти тим людям, воїнам, тим територіям, які зараз знаходяться в скруті.
50 на 50.
Чому?
Дорога дуже погано згорена, але можна її об'їхати при бажанні.
Зараз, я думаю, є на що тратити гроші. Дорога потрібна, але це не саме основне.
Якщо настав час її ремонтувати, то ми, як ті, хто тут працюють і користуються комунікаціями і, звісно, дорогою, то, напевно, її треба зробити. Є у нас величезна, ви знаєте прекрасно, як житель нашого міста, величезна кількість вулиць, які катастрофічно потребують ремонту. Тут катастрофічно потреби немає. Де колись там приїжджають водоканал там туди, бо ми цим користуємося. От. І щось там десь робить. Але от саме цю вулицю, я не знаю, з якого переляку.
Ремонт обіцяють завершити до 1 вересня, а рух обмежуватимуть у разі необхідності.
Ми намагаємося не просто взяти і перекрити дорожній рух, а намагаємося десь і забезпечити ту можливість, але вже коли її не буде, то прийдеться перекривати повністю рух.
Схему об'їзду можете побачити на ваших екранах. Також вона опублікована на ресурсах міської ради. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.